Любі друзі, всім привіт! Нарешті я зібралась зняти відео про результати щеплень, які ми робили деякий час назад. І буду розповідати сьогодні все по порядку. Почну з цього аденіума, якому я зробила два щеплення на оце розгалуження. Це у нас флет щеплення, тобто пряме. Я його ще не розмотувала і всі кульочки, пакетики я зняла тільки перед зйомкою відео. Це щеплення буквою В, тобто з заглибленням. І обидва щеплення вже прижились. Але тут у мене виникла проблема. Почала зростати гілочка, навіть дві. От на цьому щепленні зверху, але одночасно, коли я зняла плівочку зверху, щоб гілочки могли зростати, почалось якесь гниття прямо зверху і вниз йшло. Тому мені довелось зробити тут зріз. І на свій страх і ризик я змастила тут триходермою зверху цей зріз. І він ще далі трошки підсох, бачите, тут видно, ось. І не знаю тепер взагалі, що буде. Поки що не бачу, щоб він хоч одну бруньку розкрив. Але тримаю і це щеплення, і це ще під пакетиком. І також тут почало вже зростати листя. Зараз покажу, щоб було краще видно. Ось так. Тобто щеплення, в принципі, обидва вийшли. Тільки тут, може, якийсь стрес, у нас зараз дуже величезна спека і стресують аденіуми. Це не єдине, що я вам сьогодні цікавого розкажу і покажу. З таким я ще не зустрічалась. Тому поки що тримаю все, щоб тут волога зберігалась, але не знаю, що буде з цією гілочкою. Саме те щеплення приживилось, бо пішла зростати гілочка. Але тепер не знаю, що з ним буде далі. Але показую вам все, як воно є. Наступний у нас цей екземпляр, це малиновий сорт махровий, який треба назвати, бо він без назви, просто зазначений колір квітіння. І у нього, що я побачила сама тільки от зараз, коли почала знімати відео.
що у нього почали його рідні гілки тут бруньки розкрились і зростають. Але я їх буду, звичайно, обрізати, щоб вони не тягнули на себе все здоров'я аденіума, всі його сили. І на самій гілочки щеплення ось у мене розкриваються бруньки. Ось одна і друга. Боюсь вже щось тут розкривати, теж стоїть під пакетиком. І поки що я чекаю. Здається, навіть третя тут брунька. Так, ось тут. Ну, бруньок достатньо розкрив він. Але вже після <laughs> цього аденіума, цієї гілочки щеплення, яка почала щось себе погано почувати. Тут також був закритий зріз верхній воском, і почалось якесь відмирання тканин. Тому тут я вже боюся <laughs> взагалі щось чіпати. Але нічого не вдієш, якщо щось буде відмирати, то це ніяким чином цьому зарадити неможливо. Якщо щось стається, то вже стається. Тут також знімаємо пакетик, щоб все щільно роздивитись. Значить, ось це щеплення також флат щеплення або флет, його по-різному називають. Воно також вже пускає гілочки, я його робила також на відео. Можете все передивитись, я залишу в описі під відео різні посилання. Це також малиновий сорт, бо я ділила гілочку на кілька частин. Бо вона була достатньо довго, і я хотіла робити саме такі рівні щеплення. Чекаємо також, що будуть далі зростати. Тут нові прекрасні гілочки. І зробила я сама, не на камеру, ось таке чудове щеплення, яке вже також обидві гілочки пускають нове листя. В одному такому V-образному зрізі я зробила одночасно два щеплення. Це один і той самий сорт, поділений на дві частини. Бо тут широке місце було, гілочка широка, і тому я вставила одночасно їх дві. І дуже сподіваюсь, що тут все вийде, коли я вже розмотаю, що там буде все виглядати гарно і буде зростати. Такий гарний екземпляр у мене вийшов.
І останній екземпляр, на якому робила щеплення разом з вами, це мій дуже-дуже гарний аденіум, але з ним також сталася величезна проблема. Зараз все розкажу і покажу. Але спочатку знову ж таки результати. Ось гілочка, яку ми щеплювали, також рівний зріз я тут робила. І він також, бачите, зростає. В принципі, у мене вийшли абсолютно всі щеплення, які я робила. Але тепер буду показувати ближче. Ми з вами обрізали тут гілочку, цю гілочку, це рідна гілочка, тут було щеплення немахрового сорту. І от якраз ця гілочка, яку зараз ми не бачимо тут, вона почала також гнити. І добре, що я ще вчасно помітила, випадково абсолютно, бо тут же все було пакетиком накрите. І не було видно, ну, тут була окрема гілочка, вона не була закрита, але пакетик був отак одягнений тут, і цього місця особливо не було видно, там, де стоїть аденіум. І мені довелось, не на камеру, звичайно, бо було і так дуже важко, все тут вирізати. І далі, знову ж таки, на страх і ризик, я тут все обробляла триходермою. Вирізала все, що тільки можна було, і навіть не знала, чи виживе оця гілочка, бо, бачите, там таке заглиблення іде всередину. А ось гілочка, на якій стоїть це щеплення. Ну, начебто і зростає, і якось все нормально. І на цій гілочці також щеплення, і мені також, бачите, заглиблення я і тут робила. Довелось просто це робити. Звичайно, я дуже була здивована, засмутилась, злякалась. Це найкращий мій екземпляр з усіх аденіумів. Дуже товстий у нього стовбур, такий гарний. Не на кожному аденіумі можна такий виростити. Але начебто він оговтався. Я його також і пересадила. І коріння також обробила триходермою перед посадкою. Тепер посадка у нього в такі ж камінці, лічу запон, з пінопластом. Думаю, це був такий значний стрес. Я не знаю, може теж із-за спеки, за обрізки.
Я просто в одних здогадках. Тут я гілочку теж обрізала кінцівку. І тепер у мене відкриваються тут аж три бруньки. Ось такі чудові. Чекаю, звичайно, що буде далі з цим аденіумом. На цьому зрізі він також почав дуже багато гілочок, бачите, пускати. Це якесь диво. Хоча мені ці рідні гілочки не дуже цікаві, але він їх постійно зрощує. Хочеться, звичайно, щоб більше зростали щеплення, які на нього зробила. Подивимося, що буде далі, поки що спостерігаю. Отакі у мене результати. Показую все, як є, без якихось скритих моментів. І тепер залишається тільки чекати, коли ж тут заквітнуть ці новенькі гілочки. Сподіваюсь, що цього літа, можливо, заквітнуть нові щеплення, які я зробила на кожному з аденіумів. А на цьому у мене все. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками, міцного здоров'я, радості, Божого захисту обов'язково для кожного з вас, найскорішого миру і завершення війни в нашій країні. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!